Дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас у цей благословенний день, коли ми з вами, зібравшись як єдина родина Божа, єднаємося у вивченні Божого Слова. За декілька днів Церква Христова закликає нас до глибокого і щирого поминання, адже це буде поминальна субота перед Святою П'ятидесятницею. Інколи її ще називають Троїцькою суботою або ще Вселенська поминальна субота. Це день, коли серце церкви охоплює не лише імена, які ми щодня пам'ятаємо, а й тих, кого вже немає, кому нема як подати голос власної молитви. Ми молимося за всіх від віку спочилих православних християн, і знаних, і незнаних, бо у Христі немає забутих, адже любов Господа нашого вічна і наша пам'ять – це її образ. Браті і сестри, церква – це не лише ті, хто сьогодні приєднався до даної проповіді, чи ті, що стоять у храмі й моляться. Це єдина спільнота живих і померлих у Христі, спільнота, що дихає любов'ю і надією, і саме тому сьогодні ми з вами маємо розібратися і зрозуміти, наскільки важлива молитва, молитва для всіх тих, хто вже не з нами. Дорогі браті і сестри, я звертаюся зараз до тих, хто дивиться або слухає цю проповідь на нашому YouTube-каналі. Від усього серця дякую вам за підписку, за добрі слова в коментарях і, звичайно, за поширення відео та матеріальну підтримку каналу. Ваша участь – це не просто якісь цифри чи статистика, чи просто звичайна вподобайка. Це реальна допомога в тому, щоб Слово Боже досягало ще більше сердець, щоб молитва звучала там, де її давно вже не було, тим більше молитва нашою рідною українською мовою. Завдяки вашій підтримці ми можемо створювати нові матеріали, записувати проповіді та молитовні звернення. Окремо ми з вами вивчаємо псалми та, звичайно, викладаємо інші навчальні відео.
Цей канал існує і розвивається разом із вами. І якщо ви маєте змогу, підтримуйте й надалі, бо саме так ми разом несемо світло Христове в наш непростий, але спраглий любові світ. Наша зустріч тут сьогодні не лише данина традиції, це активне виявлення любові та глибокої духовної солідарності, бо у Христі ніхто не забутий, усі живі. І наше поминання – це свідчення вірності, милосердя і глибокої віри у перемогу життя над смертю. Нехай Господь благословить кожного, хто єднається з нами у молитві, хто підтримує і духовно, і практично. Ваша присутність – це дар, і ваша молитва найцінніше. А зараз, дорогі мої, давайте зосередимось і зрозуміємо, в чому саме є суть поминальної суботи перед П'ятидесятницею, в чому її особливості, яке її богословське значення і, звичайно, що ми маємо обов'язково зробити в цей день. Зараз хочеться звернути вашу увагу на те, чому ми молимося за померлих, яке місце має ця молитва в житті церкви і що вона означає не тільки для тих, кого ми згадуємо, але і для нас, для живих. Православне вчення навчає нас, що церква – це одне тіло Христове. Як говорить апостол Павло, один Господь, одна віра, одне хрещення. У цьому тілі немає мертвих у звичайному розумінні, є лише ті, що відійшли у вічність, і ті, хто ще мандрує земною дорогою. Але і ті, і інші з'єднані в любові Божій, яка обіймає всіх, незалежно від часу та простору. Ми одне ціле, живі та спочилі разом у Христі. Буває, хтось із нас думає, що може моя молитва змінити, якщо людини вже нема, вона вже померла. Але Святе Писання і свято-отцівська традиція дають чітку відповідь: любов не зникає зі смертю. Смерть не є стіною, яку неможливо переступити молитвою, а навпаки, молитва – це міст, який з'єднує два світи. Апостол Павло у посланні до римлян говорить слова, які мають стати опорою для кожного християнина. «Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні теперішнє, ні майбутнє не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі».
Вдумайтеся, ані смерть, ані будь-яка інша сила не може знищити любов, якщо вона вкорінена у Христі. Тож, коли ми молимося за померлих, ми не просто згадуємо, ми любимо. І ця любов дієва, жива та спасенна. У Святому Писанні маємо також сильний приклад молитви за померлих. У другій книзі Маковеїв, 12 розділі описується, як Іуда Маковей, побачивши, що загиблі воїни носять ідольські прикраси, приніс жертву за гріхи мертвих, щоб вони були прощені. І хоч ця книга не входить до єврейського канону, церква завжди шанувала її як натхненну і згадувала саме цей приклад як підтвердження. Молитва за спочилих має духовну силу. Ми також не можемо не згадати святих отців церкви. Святитель Іоанн Золотоустий говорить прямо: недаремно були встановлені поминання за спочилих. Це приносить їм велику користь, це милість від Бога. Він пояснює, що молитви церкви допомагають душі звільнитися від того, чого не встигла позбутися за життя. Так само Василій Великий пише, що молитви живих за померлих – це вияв спільності, це продовження тієї турботи, яку ми мали за життя і яка тепер проявляється у духовній формі. Дорогі браті і сестри, коли ми згадуємо своїх спочилих у молитві, ми виявляємо вірність і любов, яка не зупинилась на межі домовини. Ми визнаємо, що Бог – Господь життя і смерті, і Його милосердя не обмежується земним часом. Наша молитва – це заклик до Бога. Пом'яни, Господи, у царстві Твоїм. І Господь нас чує. Пам'ятаємо, що кожне вічна пам'ять, кожне Господи упокой – це не просто слова. Це реальний духовний дар, який ми приносимо заради тих, кого ми любимо. І цей дар – це свідчення нашої віри, надії та непереможної любові у Христі. Можливо, дехто з вас задавав собі питання, чому саме перед святом Святої Трійці, П'ятидесятниці Церква встановила особливий день поминання всіх спочилих? Адже є багато субот протягом року, але саме ця особлива, бо вона має глибокий богословський і духовний сенс. Свято П'ятидесятниці – це день, коли Святий Дух зійшов на апостолів і тим самим було започатковано нове життя у Христі. Це початок місії церкви, початок спасіння народів та оновлення всього творіння.
І от напередодні цього великого свята ми зупиняємося, щоб згадати тих, кого з нами вже немає. І не просто згадати, а включити їх у таємницю цього оновлення. Бо як Дух Святий оживотворяє, так і наша молитва у Святому Дусі є закликом до того, щоб оживотворилася надія для кожної душі, що відійшла. Ми просимо, щоб благодать П'ятидесятниці не оминула й тих, хто вже завершив свій земний шлях. Ми молимося, щоб оновлення, яке приходить через Святого Духа, торкнулося і їх, щоб і їм було дароване світло, спокій, надія та право на воскресіння. Апостол Павло каже, що той, хто воскресив Ісуса з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тобто шестя Святого Духа – це також запорука майбутнього воскресіння мертвих, це початок нової епохи, у якій смерть втратила остаточну владу над людиною. Саме тому у ці дні наша молитва особливо повна надії, бо ми дивимося не лише на смерть, а на життя після неї, на світло, що пробивається навіть у темряві. Дорогі мої, є ще один глибокий вимір цього дня – вимір нашої людської душі. Ми створені для спілкування, для спільності. Людина не може бути щасливою на самоті. І коли хтось із наших рідних відходить, то ми відчуваємо цю розірвану спільність як величезну біль. Але в молитві ми знову відновлюємо цей зв'язок. Ми говоримо Господу: Боже, ми ще пам'ятаємо, ми ще любимо, ми ще віримо. І це глибоке прагнення серця, яке не хоче забути і, звичайно, не хоче втратити. І це прагнення саме напередодні П'ятидесятниці має особливу силу, бо Святий Дух є той, хто з'єднує, хто об'єднує всіх нас, і саме головне, хто оживляє. Тож нехай у цей переддень Трійці наша молитва буде не лише жалобною, а радісною у надії. Ми молимося не лише тому, що хтось помер, а тому, що віримо. Христос переміг смерть, і наші молитви – міст до вічності, міст до зустрічі з нашими рідними, які відійшли до Господа.
Сьогодні також хочеться звернути вашу увагу на особливу істину. Молитва, дорогі мої, це дар. Дар, який ми живі приносимо тим, хто вже переступив поріг вічності. Це не просто традиція чи якийсь ритуал, це вияв любові, віри і духовної відповідальності, яку ми маємо перед тими, хто вже не може сам за себе молитися, але так потребує нашого слова, нашого зітхання та нашої пам'яті. Молитва за померлих – це ниточка, яка поєднує два світи – земний і небесний. Це наша з вами духовна участь у їхній долі, в очікуванні Божого милосердя, бо, як навчає церква, після смерті душа вже не має можливості змінювати свій стан, але любов живих, особливо молитва, може полегшити її участь, стати світлом у темряві, прохолодою у вогні страждань та дверима до Божої благодаті. Святий Іоанн Золотоустий навчає: недаремно апостоли встановили поминати померлих під час Божественної літургії. Вони знали, що велика їм користь від цього, коли весь народ стоїть з піднятими руками, коли священники моляться, коли перед престолом лежить свята жертва, як же не отримати милосердя тим, за кого молиться вся церква? Молитва, милостиня, подавання записок панахиди, творення добрих справ на честь спочилих – усе це є мова любові, яка не згасає зі смертю. І кожен раз, коли ми ставимо свічечку, подаємо записку, коли згадуємо ім'я у своїй особистій молитві, ми свідчимо, що любов не вмирає. Слово Боже каже: любов покриє безліч гріхів. Ці слова особливо сильні, коли ми молимося за тих, хто відійшов, можливо, навіть не в покаянні, за тих, хто не мав часу примиритися з Богом і не встиг покаятися. Але є, якщо хоч одна душа, що молиться за них, хоч одне серце, що не забуло, це вже надія, це вже світло. Пригадуємо з життя святих приклади ревної молитви за померлих. Святий Григорій Двоєслов розповідав, як один чернець молився за брата, який помер у покаранні, і через його молитву душа того отримала звільнення від мук. А свята Макрина, сестра святителя Василія Великого, усе своє життя молилася за душі покійних, особливо за грішників, і вірила, що Бог через її смиренну молитву подасть їм полегшення.
Браті і сестри, особливо в цей день, у цю поминальну суботу, закликаю вас, не забувайте нікого, не лише наших рідних, не лише тих, кого ви добре знали. Молимося за тих, хто не мав нікого, хто відійшов у самотності, у безвістях війни, у трагедіях, у покинутості. Церква каже, за всіх від віку спочилих, бо наша молитва повинна бути максимально всеохоплюючою. Хто знає, можливо, ваша молитва буде тією, якої так бракувало якійсь душі. Можливо, саме ваша згадка у панахиді стане для когось першою і єдиною згадкою за багато років і стане причиною для Божого милосердя. Нехай наша молитва буде не лише обов'язком, але живим серцем, що пам'ятає, любить і сподівається. Бо у Христі ніхто не є забутим. Коли ми приходимо до храму, згадуючи наших спочилих, серце мимоволі озивається до великої таємниці, таємниці смерті, яка очікує кожного з нас. Ми згадуємо тих, хто вже відійшов, але одночасно і відчуваємо, і наша дорога веде туди ж. Божі слова нагадують: прах єси і в прах повернешся. Це не для розпачу, це слова правди. Поки ми живемо, ми маємо час для дії, для покаяння, для любові і для милосердя. А звичайно, коли життя обривається, вже не можна нічого змінити. Тому ця поминальна субота – це не тільки для тих, хто помер, це також і для нас, живих. Це день великого нагадування, що ми не забули про власне спасіння, щоб ми не жили так, ніби смерть – це щось далеке або неважливе. Ми звертаємося до Ісуса Христа, але це звернення одночасно і до нас самих. Давайте відкриємо двері нашого серця, поки ще є час. Пробачимо тим, хто нас образив. Давайте помиримося з тими, з ким ми посварилися. Відкладімо гордість, злість, байдужість, бо хто знає, можливо, завтра вже не буде можливості сказати «пробач мені». Або «я люблю тебе», або «я молюся за тебе». Часто ми відкладаємо добро на потім, на колись. Пізніше позвоню мамі, іншим разом схожу до храму та поставлю свічку. Потім подам милостиню, потім помолюся, потім подякую.
Але, браття і сестри, життя не безкінечне, і час, який ми вважаємо своїм, насправді нам не належить, він належить Господу. Тому сьогодні найкращий день для любові. Саме поминальний день – найкращий день для прощення. Саме поминальний день – це день, коли молитва може змінити вічність. Бо молитва – це зв'язок, який не розривається. Це спосіб передати тепло нашої душі туди, де вже немає слів, але є вічність. І коли ми молимося за інших, ми самі очищаємося, ми торкаємося вічності. Сьогодні час великої відповідальності. Відповідальності жити гідно, молитися щиро і, звичайно, пам'ятати тих, хто пішов. І саме головне – підготувати себе до зустрічі з Богом. Нехай у цей поминальний день наші серця не будуть лише у скорботі, але і в надії, бо Христос переміг смерть і тим, хто у ньому дарував життя вічне. Блаженні мертві, що вмирають у Господі, бо діла їх ідуть слідом за ними. Також, дорогі браття і сестри, хотілося звернути вашу увагу не тільки на значення поминальної суботи, але і на те, як саме ми маємо провести цей день. Бо не лише наміри, але і спосіб важливий у Божих очах. Передусім, дорогі мої, мусимо нагадати, найперше, що ми можемо дати нашим спочилим, це молитва. Не вінки, не столи, не принесене на могилу печиво чи цукерки, а жива молитва серця. Обов'язково потрібно бути на літургії, бо саме там, на престолі, приноситься найвища жертва за живих і за мертвих. Не полінуйтеся написати записку за упокій із іменами. Це не просто аркуш паперу, це свідчення нашої пам'яті та любові. Вдома, звичайно, почитайте псалтир, 17-ту кафизму або хоча б 90-й псалом із серцем, яке сповнене смирення. Коли прийдете додому, не поспішайте сідати за трапезу. Запаліть лампадку перед іконою. Нехай цей вогник стане знаком пам'яті про душі, що відійшли від нас, але не зникли. Згадайте не тільки рідних, згадайте всіх православних християн, хто лежить у землі, можливо, забутий усіма, окрім Господа. Зібравшись з родиною, помоліться всі разом. Своєю тишею ми свідчимо про віру у вічність, навіть відвідуючи цвинтар, уникайте гучних розмов, не привчайте дітей до шуму і сміху серед могил, вимкніть мобільні телефони.
Там інша атмосфера, там вічність. Милостиня заради спочилих – це давня християнська традиція. Що більше ми ділимось, тим більше отримують вони, і ми з вами. Подайте пожертву на храм, дайте хліб голодній чи голодному, зателефонуйте самотньому сусідові, це й буде ваша жертва за душу батька чи матері. Апостол говорить, любов покриває безліч гріхів. Ми говорили про це вже. Поминальну їжу приготуйте без розкоші і зайвого показу. Це не має бути застілля заради їжі, це має бути братня трапеза в пам'ять про тих, хто вже нічого не їсть. Приготуйте коливо. Не перетворюємо поминальні трапези на банкети, бо в тому немає Христа. Звичайно, окремо хочеться сказати про те, що категорично заборонено, бо саме це найчастіше спотворює саму суть поминальної суботи. По-перше, не вживайте алкоголь. В цей день, а тим більше на цвинтарі, спиртне – це не молитва і пиятика – це не пам'ять. Часто ми бачимо, як могили стають місцем застілля, розгортаються пакети, лунає музика, а поряд чужий біль і вічність. Це велика неповага до мертвих і до Бога. Тим більше людина в стані алкогольного сп'яніння не може спілкуватися з Господом. По-друге, не залишайте їжу на могилах. Це язичницький пережиток, це не християнський звичай. Душі наших близьких не потребують пиріжків на надгробку, чи цукерок, чи печива. Вони чекають нашої чистої молитви і добрих справ. Роздайте в пам'ять ті частинки їжі, печива чи цукерок, чи пиріжки. Роздайте їх на цвинтарі в пам'ять про ваших близьких і рідних, які вже не з нами. По-третє, не потрібно, навіть заборонено кричати та сваритися в місці упокоєння душ. Тим більше матюкатися. Якщо в домі молитви потрібна тиша, то тим паче на місці вічного відпочинку має бути тихо. Наші слова мають бути святими, бо і сам момент є святим.
Дорогі браття і сестри, поминальна субота – це не традиція для галочки, це не є якимось ритуалом сходити на цвинтар. Це жива надія на милосердя Боже. Ми приходимо, щоби сказати Господу: «Пом'яни, Господи, рабів Твоїх». І Господь чує, але Він чує лише тоді, коли наша молитва з любові, а не з обов'язку. Тож давайте у цю суботу навчимося правильно молитися, не будемо копіювати чужі звичаї, не будемо шукати пишноти, краще мале, але з любов'ю, ніж велике та з байдужістю. У цей особливий день молитовної пам'яті про наших спочилих я хочу звернутися до кожного з вас зі словами надії, які сяють посеред тіні смерті. Христос воскрес, і смерть не має останнього слова. Це не просто літургійне вітання, це суть нашої з вами віри, бо якщо Христос воскрес, значить Воскресіння очікує і нас, і тих, кого ми з вами сьогодні згадуємо. Ми не вшановуємо мертвих, ми молимося за живих у Господі, бо кожна душа в руках Господа, а у праведних смерть – мир. Коли ми підносимо молитву за спочилих, ми свідчимо: душа не вмирає. Вона потребує Божої благодаті. Ми виявляємо надію, що Господь милосердний і почує наш голос, і ми свідчимо любов, бо любов не припиняється навіть за межею життя. Як пише апостол Павло, а тепер перебуває віра, надія, любов. Ці три, але найбільша з них – любов. І саме вона живить нашу молитву. Тож давайте не будемо легковажити цими днями. Давайте не будемо відкладати молитву на потім. Сьогодні час дії. Сьогодні день пам'яті, що має бути живою зустріччю, а не чимсь формальним. Закликаю вас, дорогі мої, прийдіть на панахиду, не лише на кладовище. Адже панахида – це благодатна молитва всієї церкви, яка огортає душі наших спочилих. Подайте записки з іменами, не шкодуйте часу, щоб згадати кожного поіменно, бо у Господа немає безіменних. У нього кожна душа як коштовний камінь. І якщо ви помолитеся за інших, будьте певні, коли відійдете й самі, знайдеться хтось, хто згадає і вас.
Нехай ця поминальна субота стане днем примирення із собою, із ближніми, із Господом. Нехай у ваших домівках буде мир і злагода, бо душі спочилих прагнуть не сварок, а молитви та тиші. І пам'ятайте, вічність не десь там далеко. Вона починається вже тут, у нашому серці. Живімо з пам'яттю про неї, не лише в поминальну суботу, але щодня. Бо той, хто живе з думкою про Бога і вічне, той живе правильно. Амінь.